Наступна задача трошки складніша за попередню. Отже, відносна густина невідомого газу за киснем становить нуль цілих п'ять десятих. Обчисліть масу цього газу, кількість речовини дві цілих сімдесят п'ять сотих моль. І записуємо коротку умову задачі, звертаючи на числа, які є у нас в задачі. Отже, у нас є нуль цілих п'ять десятих, що відповідає відносній густині невідомого газу за киснем. Ось тут звертаю вашу увагу, що внизу у вигляді індексу ми записуємо формулу речовини, з яким порівнюємо даний газ. Наступна величина, яка у нас є, це дві цілих сімдесят п'ять сотих моль, а це в нас буде кількість невідомого газу. Тому записали кількість газу становить два цілих сімдесят п'ять сотих. І наступне, що в нас нам потрібно знайти, це обчислити масу цього газу. Тому записали маса газу дорівнює невідома. Так, і перше, що, на що ми маємо звернути увагу, це на формули, які маємо скористатися. Для того, щоб знайти масу, нам потрібно знати кількість і молярну масу. Але молярна маса в нас є невідомою. Але в умові задачі у нас є відносна густина, за допомогою якої ми можемо знайти молярну масу невідомого газу. Адже відносна густина – це є відношення молярних мас газу, який порівнюємо, до молярної маси, з яким порівнюємо. І давайте тепер перепишемо цю формулу відповідно до тих величин, які у нас є в умові задачі. Тобто моляр, відносна густина за киснем невідомого газу буде дорівнювати відношенню молярної маси газу до молярної маси кисню. Отже, ця величина в нас є, молярна маса кисню ми можемо розрахувати. І перше, що ми знайдемо, це молярну масу кисню. Вона буде дорівнювати тридцять два грами на моль. А тепер із цієї формули знайдемо молярну масу невідомого газу. Для того, щоб її знайти, нам потрібно молярну масу кисню помножити на нуль цілих п'ять десятих. Отже, молярна маса цього невідомого газу дорівнює шістнадцять грамів. Тепер звертаємо увагу на ту формулу, за якою ми можемо розрахувати масу невідомого газу. Отже, для того, щоб знайти масу невідомого газу, нам потрібно буде кількість помножити на молярну масу, що ми з вами і зробили. шістнадцять помножити на дві цілих сімдесят п'ять сотих, це буде дорівнювати сорок чотири грами. Отже, запишемо відповідь. Маса невідомого газу дорівнює сорок чотири грами. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Відносна густина невідомого газу за гелієм становить вісім. Обчисліть масу двох моль такого газу.